Це питання надзвичайно складне, тому що воно індивідуальне. Так? І кожна людина, вона сприймає світ через призму свого особистого досвіду, або навіть тих книжок, які ця людина читала, чи тих фільмів, які дивилась. Власне, існує певна історична традиція, до якої звертаються часто українці, наприклад, для того, щоб підкреслити тяглість нашої боротьби за свободу і незалежність. І тут найчастіше звертаються до образів, наприклад, того ж самого козацтва, подаючи його через призму протистояння із Півднем, з Османською імперією, з Кримським ханством. Працюючи з відвідувачами в музеї, я часто стикався якраз із особливо старшим поколінням, для яких важко розділити якийсь історичний досвід 17-18 століття із сьогоденням, і які вбачають, наприклад, лише якийсь негативний досвід співіснування кримських татар і українців, ігноруючи, наприклад, століття спільних військових політичних союзів, спільного співжиття на одній території Великого степу і різні форми культурних взаємин, мовних взаємин, такі насправді були і є надзвичайно багатогранними. Також це привабливість багатьох імперських міфів, над створенням яких працювали для свого часу найкращі митці, письменники, художники, кінорежисери і сценаристи. Один із найпоширеніших міфів якраз він черпає своє коріння із багатьох наукових праць, в тому числі і того ж професора Смірнова, російського сходознавця, автора відомої праці з історії Кримського ханства під верховенством Отоманської порти, як вона називалась, в якій він сформував основні стереотипні уявлення про історію Кримського ханства і кримських татар, які на сьогоднішній день надзвичайно живучі. Це ідея і про пришлість кримських татар, і їх походження від монголо-татар. Так, це і, власне, уявлення про примітивний характер культури, інтелектуальної традиції чи політичної традиції Кримського ханства, а отже і нащадків Кримського ханства, які мешкали в Криму. Ну і багато дуже інших стереотипів, які на сьогоднішній день в різних формах проявляються і в літературі, і, зокрема, в тих же самих радянських фільмах чи наукових працях навіть уже часів незалежної України.